Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо, що відбувається в Сполучених Штатах, тому що буквально нещодавно Трамп робив ну, невелику прес-конференцію в себе в кабінеті, і йому сказали, журналістка сказала: пане Трамп, росіяни не дотримуються е, режиму тиші, стріляють. Знову ж таки, у нас з вами є інформація, що зараз дронами обстрілюють Сумщину, навіть є жертви. Вчора вночі обстрілювали Одесу, коли там був чешський президент. Перед цим обстрілювали Кропивницький, обстрілюють Київ по кожну ніч. Ну, от, а журналістка каже, ну вони ж не дотримуються. Трамп каже, ну, знаєте, вони там просто собі воюють та й воюють. Ну, зрозуміло, що якби Трамп був президентом, ця війна б не почалася. А ще <laughs> Трамп почав захищати <clears throat> Ілона Маска і каже, ті, хто нападають на салони Тесла і малюють улюблене привітання Маска на різних зупинках, будуть покарані як терористи, банди і отримують по двадцять років. Більше того, поїдуть в тюрмах сидіти в Сальвадор. Що? Ви серйозно? Цілий президент починає захищати власника автомобільної компанії? Ну, в Маска дійсно справи погано, тому що крім Трампа ще включився батько. Я вам зараз розкажу, що батько включився. Краще б батько не включався взагалі. Він там намагався захистити, що Маск не расист, чим самим ще більше підтвердив настрої Ілона. А, власне, заява Піскова, що вони не стріляють. І, бачите, Трамп з цим погоджується. От. Що буде з делегаціями, тому що Україна каже, ні-ні-ні, ми не хочемо, там, щоб нас зближували з росіянами, їдемо на двосторонні переговори з американцями. Ну і, власне, сорок мільярдів ніхто нам нічого не дає, провалили. Правда, кажуть, що Каллас хоче повернутися до цієї ідеї. Німці тим часом дали три мільярди, але литовці після невдалих заяв міністра закордонних справ вийшов президент і каже, що вони готові направити в Україну війська. Одним словом, давайте все це зведемо до єдиної зрозумілої картинки, тому що це картинка, яка відбувається навколо нас, навколо нашої держави, навколо нашої безпеки, навколо нашого майбутнього. Підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швиденько для вас все розкладу по поличках. Тому підписуйтесь, а ми починаємо. Ну, власне, Дональд Трамп каже, що в Україні дуже скоро відбудеться припинення вогню, і причому каже, повний ceasefire настане, а потім сторони почнуть говорити про поділ землі. Зрозуміло, що нашої. Росіяни, росіяни ведуть себе дуже нагло і цинічно, обіцяють Трампу атомні станції, наші атомні станції, готові десь відступати, готові десь поступатися нашими територіями. Ну і Трамп це зрозуміло, що подає як велику перемогу. Розумієте, зараз росіяни намагаються продемонструвати, що вони суперлояльні до Трампа, роздаючи наше. Ну і Трамп не ставить запитання: друзі, а це те, що ви мені даєте, воно вам належить. Ви його а, купили, ви його знайшли. Ну, типу, в чому ця історія сліпості Трампа? Тобто Росія каже, ми вам подаруємо там якусь область, о, супер, чи там станцію, надра, ще щось. Ось це дуже велике незрозуміле питання, чому Трамп це забирає за чисту монету. А, до речі, щодо прес-конференції, дійсно він сказав, що вони там собі воюють тихенько, от, тому обстріли є. Ну подождіть, ви ж самі обіцяли повний ceasefire. Сказали не бити по об'єктах енергетики, але росіяни б'ють. Зараз наші везуть повний список, куди не потрібно, щоб летіло. Але для Трампа, ну це типу не впевнений, що це суперважлива історія, тому що його задача пошвидше сліпий мир. Причому, до речі, союзникам в Європі він теж послав сигнал, каже, давайте їм продавати літаки не в повній комплектації, а на десять відсотків простіші. Тому що, каже, сьогодні вони друзі, а завтра можуть бути ворогами і не будуть нашими партнерами, тому давайте спрощені версії продавати, наприклад, європейцям. І це насправді трошки пригнічує наших європейських партнерів, яким би давно пора було би проснутися, але чомусь просинатись вони не хочуть. Зеленський каже, що готуються на саміт коаліції охочих, де будуть іти про гарантії, мов, вести мову про гарантії безпеки та міжнародний контингент. Друге, Зеленський сказав, що, ну, знаєте, типу, контингент О О Н не буде дієвим. Це як ідея дуже добре, дякуємо, але не треба. От через те, що О О Н не може гарантувати безпеку України, тому що цей варіант з миротворцями не розглядається. Україна передасть список об'єктів, ну, недоторканних в Саудівській Аравії. Ну і загалом Україна, виступив речник, що буде готуватися виключно до двохсторонніх відносин з американцями. Ніяка історія про Росію не йдеться. Тим часом Росія атакувала бомбами та безпілотними е, прикордоння Сумщини, є загиблі й поранені. Сьогодні о вісімнадцятій сорок п'ять три особи загинули, ще дві поранених. Також були удари о шістнадцятій, атакували мотоцикл, який рухався по селищу Рожковичі. Тобто Росія, випросивши в Трампа вихід українців із Суджі, зараз атакує при прикордонні українські області. Це теж Трампу на стіл. А, ну і, власне, Пєсков каже, що не б'ють по енергооб'єктах України, як було домовлено. Ну, знаєте, такі е, жарти вже йдуть по інтернету, що це голосно так прилітає. Ну, це мирні домовленості Трампа і Путіна.
Келлога, до речі, не відпускає ця історія про Трампа і Зеленського, що типу посварилися, він ще досі згадує, що консультували Зеленського, що говорити не треба, що робити не можна, але, каже, все пішло не так. Келлог, який намагається зводити кінці з кінцями, ще якось десь залишається в минулому, хоча насправді мав би вже давно перейти до поточного стану справ. До речі, його на переговорах може і не бути. Україна ще поки що повністю свою делегацію не засвітила, хто там буде. А, також із важливого в Сполучених Штатах Джозеф Байден обіцяє повернутися в політику, каже, буду спасати демократів. Тому, ну все, ситуація вирішена. Джозеф Байден <laughs> повертається, ну і всіх спасе. Е, не хочу зараз більше про це жартувати. Е, мені здається, вже наспасав досить, але м, спасають також не тільки демократів, спасають Ілона Маска. Батьки прийшли в школу. Трамп каже, що по двадцять років отримують всі, хто нападають на компанії Ілона. Тобто чомусь Дональд не хоче зрозуміти, що насправді його атакують через расистські заяви, через фашистські лозунги, через фашистські зігування. Ну, от, тому що аудиторія не є такою, яка це підтримує. І аудиторія, яка купувала ці машини, ну давайте ще давати по двадцять років тим, хто не хочуть купувати Теслу, або тим, хто хочуть продати Теслу, їм теж можна дати по двадцять років, розумієте? Ну і Трамп каже, жорстко будемо вас переслідувати, ловити, причому в такій дивній формі, погрожуючи, ми вас вистежуємо, ми вас знаємо, ми вас всіх знайдемо, двадцять років получите в Сальвадорі. Ну, прикольно, типу, закарати державним апаратом за якісь комерційні історії справи, ну, скажімо так, політичний процес і ландшафт видозмінюється. Зараз в багатьох розвідках теж скаржаться на Трампа і на його керівників розвідок в, ну, скажімо так, в розвідспільноті «П'ять очей» кажуть, що трошки інформацію ховають під стіл через те, що не готові до кінця нею ділитися. Це от якраз теж до ось цих заяв Трампа щодо оберігання Маска або надто близької дружби з Росією. Також за Маска заступився його батько, каже, а ну перестаньте називати Ілона Ерл, батька звати, батько Ерл, тобто Ілон Ерлович. А перестаньте Ілона називати расистом і фашистом. Чого ви так кажете? Він насправді не фашист. І батько каже, ми жили в нормальній демократичній країні, де був порядок, де все було добре. Мається на увазі Південна Африка, коли там був апартеїд, да, чисто расистський режим. Каже, в Ілона були друзі, у нас були чорношкірі там ці, ну, прислуга, і каже, він з ними нормально дружив, і що ви хочете? Чому ви думаєте, що він расист? Ну от з прислугою же чорною дружив, ну нормально.
От, <laughs> після чого підтримка батька додала ще більше масла в вогонь. От, і після цього взагалі понесли. Тобто ні батько, ні Трамп, ні начальник з роботи поки що допомогти Ілону Маску не можуть. От і приблизно їхня допомога приблизно така ж, як і Байдена демократам. Демократи все ще лягли на дно, там знаходяться, не хочуть допомагати Україні. От. Але, типу, ну, як мінімум, чекаємо, що така допомога може з'явитись. Також зі Сполучених Штатів Трамп каже, що буде зближати обидві делегації. А німці дають три мільярди фінансовий комітет додатково до тих, що вже трьох було, кажуть, сумарно загалом десь буде сім. Ну, я думаю, що, можливо, навіть десять. І ще заклали вісім і три мільярда двадцять шостий двадцять дев'ятий роки. Литва виправилась, вийшов президент Науседа, каже, що готові направити в Україну свої війська для створення миру, для пошуку цього миру. І загалом преса почала трошки згортати план Макрона, типу, пане Макрон не підходить, війська ООН Україні взагалі не підходять. Ну і, власне, трошки європейського скепсису. Наші друзі не хочуть просинатися, наші друзі думають, що можна там собі сидіти, чухати бока і дивитися, як Україна стікає кров'ю. Першим вийшов Туск, який каже, та скільки можна їздити на ці форуми по Україні? Там нічого не відбувається. Україні ніхто не допомагає. Я не знаю, чи йому шкода свого часу туди їхати, чи він дійсно переживає за Україну і бачить, що там нічого не відбувається і каже, давайте щось робити. Бо меседж не зрозумілий. Він сказав, що він від них втомлений, але не зрозуміло, він не хоче їхати, бо нема часу, чи шкода часу, чи він не хоче їхати, бо треба допомагати, а вони не допомагають. Ну, Зеленський каже, що зараз буде форум в Парижі чи в четвер, і він каже, що там будуть гарантії і військова допомога, плюс контингент. Ну, подивимося, перевіримо слова Туска в четвер, дадуть щось, не дадуть, чи зустрілись просто, щоб побалакати. Тому що з пустого в порожнє європейські бюрократи переливати вміють. Ну і сорок мільярдів поки що тонуть, не можуть дійти консенсусу, не можуть домовитись, і ці сорок мільярдів, які на рік Україна мала б отримати, повторюється історія з американським сенатом Конгресом минулого року, коли основна маса грошей підвісає в політичних срачах. Пробачте на слово, якщо особливо, якщо діти біля екрану. Але, ну, типу, ви серйозно, ми стікаємо кров'ю, а ви не можете сісти домовитись? Да, помічники Каї Каллас вийшли, сказали, що ідея не втонула, буде намагатись реанімувати. Друзі, ви з першого разу не можете видати гроші. Погоджені. Це виглядає дуже слабко. Європа не готова до війни, і Європа може впасти надзвичайно швидко, якщо ось так буде приймати рішення. Формули, інструменти прийняття рішень треба міняти.
Якщо ви нам зараз дати не можете ці гроші, то ви самі потім і своїми скористатись не зможете, якщо будете себе так безалаберно вести. Друзі, це вся інформація на вечір п'ятниці, яку я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, як думаєте, хто ще має допомогти Ілону Маску врятувати Теслу? Батько допомагав, Трамп допомагав. Хто має включитися? Можливо, жінки повинні включитися, Мей Маск, матір, або, можливо, дружина Трампа, Меланія. Ну, хтось же повинен прийти і врятувати цього хлопця. То він пішов скорочувати Радіо Свобода, Голос Америки, ю ес ей ай ді, а управляти своєю компанією, виявляється, не зміг. До речі, інвестори Маска піднялися і кажуть, так, Ілон, можливо, ти краще піди, тому що не треба нам якось твоєї допомоги. Ти йди, хочеш політикою займайся, займайся. Батько, правда, казав, що в дитинстві Ілон політику не любив. Більше любив все-таки, знаєте, каже, дівчат, баскетбол, там, любив мотоцикли, каже, політикою не цікавився. Тому йому трошки дивно, що він туди пішов. І інвестори кажуть, не йди, може це не твоє, займайся Теслою. Але Ілон каже, ні, буду займатися політикою. Тому інвестори кажуть, ну раз займаєшся політикою, то, напевно, не треба робити те, що ти зараз робиш. До речі, ще одна історія, яку я вам хотів сказати, вона дуже смішна, але може бути <laughs> нам корисна, що треба використовувати всю зброю, в тому числі в торгівлі з партнерами. Партнери зараз на нас тиснуть, це не секрет, надзвичайно сильно тиснуть і до ворогів наших ставляться більш ласкаво. Але історія полягає в наступному. Історія <laughs> полягає в тому, що е- Данія для того, щоб захистити Гренландію, сказала, що введе п'ятсот відсотків податку на Оземпік. Ну, це такі ліки для супербагатих. Якщо, не, не обов'язково, але то, як я бачу по нашому Кабміну, то ті, хто найбільше краде і найбільше їсть, щоб виглядати худим і стройним, колять собі в одне місце Оземпік. І тоді схуднуть і виглядають дуже так, ненажерливо. Ну, багато міністрів, можливо, навіть половина міністрів наших сидить на Оземпіку. Багато в Америці теж людей сидить на цьому ліках. Ну, от історія ліків така, що їх робили ліки для діабету, але історія як з Віагри. Мали лічити шию, вилічили щось інше. Так само тут мали лічити діабет, а вийшло ліки для супершвидкого схуднення. Ну і от данці кажуть, якщо заберете Гренландію або будете атакувати Гренландію, все, ми виводимо на ринок Оземпік, робимо в п'ятсот разів чи на п'ятсот відсотків його дорожчим, і все, вибачайте.
Ну і якраз в аудиторію Трампа непогано вдарило. Канадська стратегія бити не по всіх штатах, а виключно бити по аудиторії Трампа, насправді <laughs> дає свої результати і кажуть, що це зараз може дуже сильно в короткостроковій перспективі розізлити Трампа, от, але потім повинен начебто спуститись. От, але загалом повинно допомогти в переговорах не чіпати острів. Навіть ось такі інструменти йдуть в хід. А, ну, у нас поки що в хід пішла атомна станція. Хоча, знову ж таки, капіталізація компанії, яка <laughs> випускає Оземпік, і атомна станція можуть навіть бути невспівзмірними на користь, зрозуміло, що виробників ліків. Ось така історія. Напишіть про Маска і друге, напишіть, чому Трамп не бачить обстріли України. Чорним по білому ж написано, що летить. А Трамп каже, ну, не знаю, воюють. Ви ж обіцяли ceasefire, пане Дональд. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.